Вітаю, друзі! 27 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки День подяки. Тому я зараз говорю абсолютно щиро, давайте не забувати дякувати американцям за те, що вони нам допомагають, але і конструктивно оцінювати цю допомогу. Власне, цим ми тут і займаємося з вами. Білий дім учора також закривали через стрілянину. Там поранили двох нацгвардійців, нібито вони живі, а нібито і ні. І стрілка уже затримали. У європейців, схоже, паніка через можливе замороження війни в Україні. І чим далі, тим більш вони говорять це голосніше на публіку. І Трамп заявив, що не запросить Зеленського до Білого дому, доки не буде підписано угоду. Угоду про замороження війни в Україні. Ну, він назве її мирна угода. Давайте, друзі, про все це по порядку. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим і не забувайте писати коментарі. Вони вкрай важливі для того, щоб ми обмінювалися думками. Розпочну із поки що неприємних новин. Приємних не так багато, але я більш ніж переконаний, що ми рухаємося саме до питання замороження війни. Уночі російські війська атакували два райони Дніпропетровщини. Внаслідок обстрілів поранень зазнали троє людей, виникло кілька пожеж, пошкоджено дитячий садок та інфраструктуру. У Кролевщині на Сумщині загинув чоловік, якому було 53 роки, через російську атаку безпілотниками. У Кролевецькій громаді пошкоджено приватне домоволодіння, а на Одещині через атаку безпілотниками пошкоджені фасади, скління двох житлових будинків, кіноспортивного клубу та будівлі АЗС. Загалом росіяни випустили минулої ночі по Україні 142 безпілотники. Нам вдалося збити або посадити ребами 92. І зафіксовано влучання 42 безпілотників на 18 локаціях. Але і наші дрони летіли на територію Росії не так багато, як минулої ночі. Вони атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод, який входить до структури Роснефті. Місцеві жалілися на сильні вибухи, а очевидці публікують відеоатаки. Більш детальну інформацію очікуємо, як завжди, від Генштабу Збройних сил України. На фронті ситуація, друзі, вкрай складна і нестабільна, на превеликий жаль. Ну а тепер трішки більше про інцидент біля Білого дому, який вкрай важливий на тлі внутрішньополітичної кризи у США, яка може статися, а може і не статися. Хоча перші ознаки її вже є. Я вважаю, що вона вже розпочалася. Чи вдасться її каналізувати Дональду Трампу? Не виключаю цього. Ну, вчорашній інцидент, який стався біля Білого дому, це один з елементів такої кризи.
Вчора через стрілянину закривали Білий дім, двох бійців Нацгвардії США поранили. Про це повідомила міністерка нацбезпеки Ноєм і повідомляється, що стрілка вже затримали. Трамп відразу написав обурливий пост щодо цього інциденту. Каже, тварина, яка застрелила двох бійців Нацгвардії, спочатку повідомляли, що вони мертві. Обидва з яких отримали важкі поранення, зараз перебувають у двох різних лікарнях, також тяжко поранена, але, незважаючи на це, заплатить дуже високу ціну. Тобто стрілка також поранили. Спочатку, друзі, губернатор Західної Вірджинії повідомив про те, що обидва нацгвардійці померли від отриманих поранень, але згодом спростував свою заяву про це і сказав, ми отримуємо дуже суперечливі повідомлення стосовно стану наших двох бійців. Додаткову інформацію повідомив трішки згодом. На цю хвилину я не знайшов більш перевіреної інформації про те, в якому вони перебувають стані, ці нацгвардійці, але вже відомо, що підозрюваний затриманий є громадянином Афганістану, який прибув до США у 2021 році, ну і це стало приводом для наступних рішень Трампа. І він каже, зараз ми повинні переглянути кожного іноземця, який в'їхав до нашої держави з Афганістану за часів Байдена, і вжити всіх необхідних заходів, аби забезпечити виселення будь-якого іноземця, що не належить до нашої країни і не приносить їй користі. Якщо вони не можуть любити нашу державу, ми не хочемо їх тут бачити. Тому так, стрілянина є одним із елементів політичної кризи в США, яка буде розгортатися і збільшуватися, особливо на тлі початку виборчої кампанії, яка буде проходити в наступному 26-му році восени. Так, в Америці стартують такі кампанії за рік. Ну, до прикладу, друзі, щодо витоку переговорів Віткофа та Ушакова, Дмитрієва та Ушакова стосовно цього так званого мирного плану Трампа. За витоком переговорів Віткофа, Ушакова та Дмитрієва може стояти Європейська служба, яка не задоволена проросійською позицією спецпосланця Трампа. Про це пише The Guardian з посиланням на екс-співробітника розвідки. Інше джерело видання припустило, що за витоком можуть стояти співробітники ЦРУ або АНБ, незадоволені політикою Білого дому. Долучилися вже спецслужбівці до політичних процесів, в принципі, це традиційна історія. І, як пише The Guardian, мотив злити дзвінки могла мати й Україна. Однак, зазначає видання, Київ навряд чи наважився б на це, побоюючись катастрофічного конфлікту з Вашингтоном у разі викриття. Крім того, видання висловлює сумніви, що Україна здатна перехопити дзвінок у WhatsApp, бо саме про цю соціальну мережу йшлося, який відбувся за межами території України. Ну і на тлі цих всіх розмов і політичної кризи, відносно поки що не гучної у Сполучених Штатах Америки, і на тлі переговорів про можливе замороження війни, у європейців, схоже, вже паніка саме через завершення війни в Україні. Я так це називаю, а ви напишете, що ви з цього приводу думаєте.
Вчора Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, виступаючи в Бундестазі, сказав, що угода між Росією та США без участі України та Європи не буде основою для міцного миру, а ЄС не потрібен мир в Україні ціною її капітуляції. Хоча у нас не називають всі це капітуляцією. Є окремі такі думки, але в принципі той план, який запропонував Дональд Трамп, він відкоригований українською та американською стороною, і я не бачу, щоб неслось про те, що це капітуляція України. Але європейці на рівні Мерца кажуть, ні, це капітуляція. Що говорить Мерц? Ми не хочемо миру ціною капітуляції. Ми хочемо співіснування європейських народів у мирі на основі наших демократичних і ліберальних цінностей. Угода, укладена між великими державами без згоди України та європейців, не зможе стати основою для реального та стійкого миру, заявив Мерц. Погоджуюсь, ми також хочемо співіснування європейських народів у мирі на основі наших демократичних і ліберальних цінностей. Я за. Але долучайтесь і допомагайте. Не на словах, а на ділі. Говорю це практично майже в кожному відео. І президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також сказала, що розділення України неприпустимо, оскільки це стане прецедентом для майбутніх війн і конфліктів. Якщо сьогодні ми легітимізуємо і формалізуємо підрив кордонів, ми відкриємо двері для нових війн завтра. Ми не можемо цього допустити, наголосила вона і зазначила, що Європа намагається впливати на спроби США завершити війну в Україні. Яким самим чином і в якому руслі, в якому напрямку, вона, звісно, не поточнює. А от глава МЗС Канади має дещо іншу думку від європейців і каже, що Канада підтримує Україну та її територіальну цілісність, але остаточне рішення стосовно України залишається лише за Україною, зокрема щодо її територіальної цілісності. Тобто так, європейці можуть виказувати скільки завгодно своїх думок, але Канада говорить про те, що це питання українське, а не європейське. Бо таке враження, що ми вже ледь не члени Європейського Союзу, та більше того, ми там ледь не вже там якась федеральна земля Німеччини і, можливо, якийсь там, вибачте, умовно, штат Європейського Союзу, але не штат Сполучених Штатів Америки. Доволі цікаві сьогодні геополітичні гойдалки розпочалися довкола нашого завершення війни, замороження війни в Україні. За цим будемо, друзі, слідкувати. Хоча, звісно, ті кулуарні баталії, які відбуваються стосовно узгодження позицій так званого мирного плану Трампа, вони доволі інтригуючі і цікаві. Ну, до прикладу, Сполучені Штати Америки лякали Європу російськими ракетами, просуваючи саме свій мирний план. Про це пише видання The New York Times.
Американський перемовник Деніел Дріскол, якого ви вже, певне, знаєте, це друг Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, міністр армії США, попереджав європейських дипломатів, що Росія швидко нарощує виробництво ракет і формує великі запаси, здатні вплинути на хід війни та безпеку Європи. І, за даними видання, ці аргументи використовувалися, щоб стимулювати підтримку американського мирного плану та прискорити його погодження. Давно про це говорять європейцям, але їм як з гуся вода. Говорять, що треба виготовляти більше зброї, більше грошей направляти на військову компоненту, допомагати Україні, але цього робити вони не хочуть, так само, як не хочуть і вводити санкції проти Росії. На жаль. І ще один, друзі, скандал, який спростували у Держдепі США, але може мати місце. Мова йде про те, а коли ж будуть надані і ким гарантії безпеки для України у разі замороження війни. Бо це питання є ледь чи не найосновнішим для того, щоб угода була досягнута. Державний секретар США Марко Рубіо заявив європейським союзникам, що США хочуть мирної угоди перш ніж досягнуть будь-яких домовленостей щодо гарантій безпеки. Ну, так пише видання «Політико», але в Держдепі, відразу скажу, цю інформацію спростували. Ще раз повторюся, Трамп заявив, що не запросить Зеленського до Білого дому, допоки угода не буде підписана або буде максимально близькою до підписання. Рубіо сказав європейським чиновникам, що гарантії безпеки для України є пріоритетом для адміністрації та питанням окремим від інших пунктів обговорення, які вже були узгоджені. За словами другого європейського дипломата, і США хочуть, щоб весь пакет був прийнятий швидко. На перший погляд є нібито таке двояке трактування того, що говорив Рубіо, що я бачу за цим. Ймовірніше за все, США кажуть, мирна угода окремо, гарантії безпеки окремо, але до гарантій безпеки мають долучені бути і європейці. Ну, європейці вчора, нібито за твердженням Макрона, почали в цьому напрямку працювати, але вони вже працюють в цьому напрямку ще з березня поточного року. Рубіо також згадав про гарантії безпеки України під час переговорів минулих вихідних у Женеві, але не навів деталей і не повторив цю пропозицію під час розмови з британцями та французами. Дійсно розділяє це питання. Держдеп каже, ні-ні, ви неправильно трактуєте Рубіо. Міністр Рубіо, як і вся адміністрація Трампа, чітко наголосив, що гарантії безпеки мають бути частиною будь-якої мирної угоди, яку він послідовно зазначав як публічно, так і приватно. Про це заявив речник Державного департаменту Томі Пігот, і Білий дім також наполягав, що будь-який остаточний мирний план матиме гарантії безпеки. Але їх мають надавати не лише американці. Ми, європейці, чомусь вирішили, що Дональд Трамп стане гарантом безпеки. Ну, як на мене, це недалекоглядно, що не менше. Ну і, друзі, на завершення нагадую вам, що сьогодні, 27 листопада, у США відзначають День подяки. Thanksgiving Day, так він називається. Це щорічне федеральне свято, яке завжди припадає на четвертий четвер листопада.
27 листопада цього року нібито був дедлайн для підписання мирної угоди про замороження війни Росії проти України. Трамп відсунув цей дедлайн. День подяки – це час, коли сім'ї та друзі збираються разом у США, щоб висловити вдячність і насолодитися традиційним обідом, головною стравою якого зазвичай є індичка, яких Трамп помилував у Білому домі, аж двох відразу. І не забуваємо, друзі, дякувати американському президенту Трампу за допомогу Україні, попри критику, яка справедливо лунає з наших уст. Але дійсно, американці допомагали нам з початку широкомасштабного вторгнення дуже багато. Інше питання, як ми скористалися цією допомогою і що ми зробили самі для того, щоб війна закінчилася. Це буде питанням обговорення сьогоднішніх моїх студій, до яких будуть долучатися мої колеги-експерти. Тут буде багато цікавого контенту, як завжди, обіцяю вам це. Тому не забувайте перевіряти свої підписки, писати коментарі, все це допомагає просуватися каналу. Дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!